Хочете жити довше? Це не жарт. Всього один грам омега три на день здатний додати чотири місяці до вашого життя. Нові дослідження довели, що омега три не просто корисні, вони подовжують життя. Але як отримати цю чарівну дозу? З'їсти центр риби? Не обов'язково. Herbalife Line Max і добова норма омега три вже всередині нас. А щоб ефект був максимальним, додайте дві тисячі одиниць вітаміну Д та три тренування на тиждень. І будьте готові до апгрейду свого життя. Замучила депресія, сум, туга. Не поспішайте бігти за антидепресантами. Професор Стол, психіатр з Гарварду, довів, омега три реально бореться з поганим настроєм. В Herbalife Line Max є ціла армія жирних кислот, і ви можете додати їх при хандрі, дати відсіч цьому настрою і жодних побічних ефектів. Перевірено наукою. Не є лікарським засобом, але є необхідним компонентом, з якого будується наш мозок, і ми його не доїдаємо. Північні довгожителі вживають омега три регулярно. А ми? Якщо холодне море далеко, додайте Herbalife Line Max у свій раціон.